Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Харківському напрямку? На щастя, останнім часом ми чуємо хороші новини про контратаки наших захисників, про взяття в полон окупантів, про територіальні здобутки. Тож розкажіть нам детальніше.
Абсолютно все правильно зараз ви сказали. Йде активна робота не тільки по утриманню позицій наших, а й щодо вибиття противника з тих позицій, які їм вдалося зайняти. Зокрема, в ці хвилини тривають активні ударно-штурмові дії. Силам оборони, зокрема 92-ї штурмовій бригаді, вдалося забрати противника ще одну посадку. Тому скажу так, що за рахунок підтримки української нації, чіткого командування Збройних сил України та героїчного, наполегливого, професійного виконання завдань силами оборони, ми не просто стабілізували ситуацію, а ведемо системну роботу щодо вибиття противника з нашої землі. Плюс додатково в зв'язку з тим, що дали застосовувати можливість зараз західні зразки озброєння по території Російської Федерації, земля під ногами окупанта почала палати і на Росії. І це є дуже-дуже важливо, тому що райони зосередження особового складу противника, легкоброньованої, броньованої техніки, артилерії і, звісно, установок С-300, С-400, які системно обстрілювали місто Харків, зараз знаходяться під вогневим впливом сил оборони. Також активно застосовуємо засоби БПЛА різного типу дії, як денні, так і нічні, для нанесення ударів по території Російської Федерації саме по військових об'єктах. Треба боротися в першу чергу з причиною, звідки вони приходять. Чим більше знищимо їх на території Російської Федерації, тим менше їх зможе перетнути лінію державного кордону. Противника залишається можливість поповнювати втрати на поточний момент. Так чи інакше свої піхоту вони затягують на високоманевреній техніці, типу багів, мотоцикли, пішим порядком в тому числі. І противника в угрупуванні залишається сила і засоби для того, щоб спробувати перейти лінію державного кордону ще на одному з відтинків. Це може бути Суми, може бути Харківська область. На поточний момент противник маневрує. Але за тим всім дуже пильно спостерігає розвідка України. І в тому напрямку, де буде загроза, відповідно вживаються необхідні дії для того, щоб зустріти ворога і надмірно потужно дати йому по зубам.
Тоді, коли Збройні сили України почали бити західною зброєю, чи змусило це противника відтягувати свою техніку, яку вони накопичили багато на кордоні з Україною, подалі, на відстань, яка буде недосяжна цим засобом ураження, яким нам дозволили бити?
Абсолютно вірно. Дуже важливо, що логістичне плече враження противника, воно має бути обов'язково збільшене. Зараз з приводу цього ведуться перемовини нашими дипломатичними групами на самому вищому рівні, зокрема президентом України, для того, щоб отримати можливість бити ворога іншими номенклатурами озброєння та боєприпасів, які видаються нам міжнародними партнерами в глибині оперативного простору на території Російської Федерації. Це є дуже і дуже важливо, не тільки бити мілітаризовану прифронтову зону, а наносити секторально точні враження по військовій інфраструктурі в глибині оперативного простору всередині Російської Федерації.
Якщо ми говоримо про такі удари, то це більше пов'язано з ділянкою, яка межує з Харківщиною і де відбуваються бойові дії, чи все ж таки на території Росії, яка межує із Сумщиною, де може бути потенційний наступ противника?
На поточний момент я можу казати виключно за Харківщину і скажу, що зброя застосовується дуже-дуже активно. Але водночас тим, оскільки є дозвіл на застосування, відповідно, якщо така буде необхідність в Сумській області і буде визначена категорія саме військових цілей, я впевнений в тому, що Сили оборони спрацюють чітко, якісно, як роблять це завжди. Можливість така на поточний момент є.
Якщо говорити про те, як ворог укріплюється, тому що вже скільки часу ми бачимо, що вони тільки заходять на позиції, вони починають копати і копати. Що зараз в цьому контексті на Харківщині, ось на цих двох ділянках, де вони зайшли?
Віртуозно ворог закріплюється на зайнятих позиціях, копають відмінно, роблять це дуже швидко і якісно, зважаючи на те, що у противника дуже високі ліміти особового складу, і він поділений умовно на дві частини, є в них контрактники, які підготовлені, високозабезпечені, їх застосовують переважно для вчинення ударно-штурмових дій, рівень підготовки об'єктивно за останній рік зріс. Також продовжують виконувати задачі так звані представники «Шторм Z», це представники приватної військової компанії, які є видатковим матеріалом для території для Російської Федерації. Відповідно, вони виконують завдання закопатися в найскладніших місцях. Сили оборони знищили одну частину, яка там відривала позиції. Вони через певний час заводять іншу до того часу, доки не буде підготовлена позиція. Тому так чи інакше противник свої позиції укріплює дуже-дуже потужно і якісно. Водночас тим, за рахунок підтримки українців, ми маємо високоточну зброю, як FPV-дрони, зокрема, які дають можливість діставати противника з найскладніших місць.
А яку роль виконують спецназ Ахмат? Є інформація, що вони там так само перебувають. Чим вони там займаються? Бо в штурми вони явно не ходять, а яка їхня роль?
Загороджувальних загонів і каральна функція. Б'ють росіян всіх категорій, як представників приватних компаній, про що я сказав, типу «Шторм Z», так і контрактників. У них пряма монополія на знущання і систему примусу. Росіянам подобається, коли їх кадирівці гвалтують, мордують, примушують і вбивають. Це їхнє право, їхній вибір. Най так і буде.
Напередодні була інформація, що в полон взяли окупантів в районі Вовчанська. Я знаю, що ви в районі Липців працюєте. Чи відбувається така тенденція, що вони охоче здаються в полон або неохоче саме у вашій зоні відповідальності?
Противник ніколи, наголошую, ніколи охоче не здається в полон. Противник здається в полон, коли сили оборони утворили передумову. Що я маю на увазі? Коли взяли в кільце чи в напівоточення і повною мірою противник виснажений, в нього закінчуються боєприпаси, тільки тоді це є передумова для того, щоб вони здалися в полон. На моїй пам'яті за останній рік я жодного разу не пам'ятаю, що хтось вийшов з піднятими руками і здався в полон. Зазвичай противник тримається до останнього.
Говорячи про Часів Яр, там зараз зазначається, що росіяни менше почали використовувати кабів і зараз почали застосовувати термобаричні боєприпаси. Якою зброєю наші позиції ворог обстрілює на Харківському напрямку?
Всіми наявними силами та засобами, які в нього є. Силами проводить ударно-штурмові дії, засобами, зокрема артилерії, проводить враження позиції. Авіацію застосовує достатньо активно. Решта, до прикладу, то сонцепьок, який противник так чи інакше намагається використовувати на Бахмутському відтинку, противник не застосовував останнім часом на Харківщині. Чому? Тому що він знаходиться під чітким контролем і вогневим впливом наших артилерійських засобів, яких стало більше боєприпасів, вони не можуть близько підігнати сонцепьок, у нього відстань, з якою він стріляє, 4,5 кілометри, до цілі він має стояти. От, відповідно, це дуже близько. І плюс додатково безпілотні системи, FPV-дрони вишукують і наносять враження. Тому противник на поточний момент активно цю техніку не може застосовувати. Якщо б ситуація була інша, повірте мені, все, що є на озброєнні в російської окупаційних військ, вони все намагаються застосувати проти сил оборони.
Щодо скупчення росіян, напередодні ГУР опублікувало перехоплення, де йдеться про те, що в районі Грайворона на території Росії там багато зосереджено противників, і оцей спікер, він сказав, що швидше ми підемо, чим вони, тобто росіяни, аніж ми на них. Що ви можете сказати про концентрацію ворога саме в цій зоні?
Більш ніж достатньо. Противник не залишає намірів по Україні, це потрібно усвідомити. Вони відмобілізовують особовий склад, це примусова мобілізація, прихована, проводять системи рекрутингу, платять там 6-8 тисяч доларів в центральних містах так званих підйомних, для того, щоб йшли на службу, підписували контракти, забирають людей з в'язниць, багато чого іншого. Так чи інакше, ворог поповнює свої втрати, ворог готує особовий склад для продовження реалізації основного завдання – знищення української державності, знищення кожного українця. Повторюється щоразу, щоефіру. Також військово-промисловий комплекс російської окупаційних військ активно працює над ремонтом, розконсервацією і виготовленням нових зразків озброєння різного типу.
Наша можливість вистояти – це бути єдними всередині суспільства. Це дуже-дуже важливо підтримувати один одного, підтримувати сили оборони, вести дипломатичну роботу, продовжувати санкційну політику проти Російської Федерації, навчатися і бити ворога на полі бою. Тільки це дасть можливість забезпечити мирне небо для наших дітей на майбутнє.
Ну, як бити ворога, ви вже показуєте, тому що ми бачимо відео з російських пабліків, де там переповнені лікарні. Наскільки ефективно вдається знищувати противника? Наскільки справляються лікарні Росії, щоб приймати ось цих всіх поранених, і чи взагалі їх забирають, чи залишають, як і на інших напрямках?
В залежності від ситуації, якщо кажемо про контрактників, вони намагаються так чи інакше забирати своїх поранених. Якщо казати про приватні військові компанії, там байдуже, вони їх навіть не евакуюють. Але що стосується лікарень, зокрема в Білгороді, вони заповнені. Це все можна ознайомитись на пабліках, зокрема і інформаційних ресурсів всередині Російської Федерації. Це свідчить про те, що сили оборони надпотужно виконують поставлені завдання. Тому противник дійсно несе суттєві втрати як в живій силі, так і в їхньому озброєнні.
Сподіваємося, що так далі буде. Я вам дякую за розмову і дякую за вашу роботу. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї штурмової бригади.